Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора. Мене звуть Наталя. Сьогодні двадцять восьме березня. Я йду на свій городик, сподіваюся добре попрацювати, якщо нічого не завадить. А завадити мені може мій сусід, який інколи спеціально чекає мене, щоб побалакати. Він самотній, живе один, йому майже дев'яносто років. І оце буває, чекає мене. Ну що, сусід був, але теж зайнятий, садить картоплю, тож я трошки попрацювала, бо в мене буває година-дві максимум на роботу, а буває прийдеш, а він мене виглядає. Підходить, побалакать, бо живе людина сама, хочеться йому з кимось розділити свої новини. Було таке, що прийшла, наділа перчатки, погукав мене сусід, ми побалакали, година моя вийшла, я перчатки зняла і пішла додому. Ну, сьогодні трошки попрацювала, посіяла редиску і трошки просапала. Це я вам показую свій палісадничок, в якому було завалено спиляними гілочками. Я тут вже розгреблася і знайшла, я думала, тут три кущика півоній, а я знайшла п'ять. Вже вони отакі величенькі, гляньте. І зважаючи, скільки коштує один корінець півонії, п'ять кущиків, я вважаю, це справжній скарб. Один, правда, ось такий геть манюсінький. Ну, але я їх у вересні або в серпні, яка буде погода, звідси приберу. Вони старі, їх треба омолодити. Ну, я сподіваюся, що з них буде толок. Це один такий величенький. І ось іще такий величенький кущик. Ось, тут їм темно було. Я їх пересидю на сонечко. І я сподіваюся, що буде їм там краще. І може і квіточки побачу. Він розповзся. Ще я тут знайшла трояндочку. Не знаю, що то за одна. Я її обрізала, начебто вона жива. Все. Може, вона вже й перетворилася на шипшину, хто зна, бо минулого року вона ясно, що не цвіла, тут все було загущено і деревами. Тінь була велика. Троянди таке не полюбляють, і ясно, що вона теж дуже-дуже стара. Ну, а викопати я її завжди встигну, побачимо, а раптом вона ще й зацвіте. Хости починають прокидатися.
Ну, вже їх видно, я їх буду звідси прибирати. Ось так виглядає моя, мій озимий часничок. Вже добре так піднявся. Темний, добре виглядає. Ще зробила собі отаку штуку. Там старий хміль і виноград. Поки руки туди не доходять прибрати, а щоб воно не росло, накрила старою рядниною, щоб хоч трошки затримати ріст цієї трави. Так, моя полуничка росте, я між нею позавчора натикала ще цибулі. Ще купила і між нею понатикала. Ось мої тюльпанчики ростуть. Усі піднялися, усі двадцять один, що увіткнула, усі піднялися. Колоновидна сливка. О, жива, пустила бруньки. Агрус теж пускає бруньки, оживає один кущик. А тут другий, поки не ясно. Начебто теж я бачу, є живі бруньки, але не так інтенсивно він із зими виходить. Побачимо. Ще щось незрозуміло із хризантемою моєю літньою помаранчевою. Я її купляла минулого літа. Вона дуже добре після зими зійшла, багато було таких оцих бруньочок. А одного дня я прийшла, вони всі білі, і половина потім пропала, чи померзла, чи хто знає, що з нею сталося. Я дуже хвилююся, аби вона вижила. І прямо в ній оце в мене росте якесь чудо, і я така посередині біла смужка. Не знаю, чи видно, сонячно так зараз. Мені здається, що це газанія. У мене отут на цьому п'ятачку росла газанія. Може, вона насіялася? Як її і прямо, он, дивіться, там брунька е, хризантеми, і прямо в ній оцей кущик. Як їх розділити, якщо це газанія? Ось ще один. До речі, прокльовуються календула нагідки. Було в мене їх тут багато.
Ось тут прям видно, що це воно насіялося і прокидається календула, дуже її багато. Ну от і добре, бо тут була гарна календула. Хотілося б, щоб вона така й була. Так, посіяла сюди цибульку шніт. Друга моя спроба. Перша не увінчалась успіхом, не зійшла. Сподіваюся, що зійде. Ось, до речі, кущик тим'яну. Ось такий він здоровий, я його буду ділити, там багато їх розсажу по городу. Так, а ось це кущик шавлії лікарської, здається, він живий. Сподіваюся, я його звідси буду прибирати, бо я сіяла сюди шавлію мускатну з розрахунку, що в центрі цієї грядки клумби з духмяними травами буде висока рослинка, а лікарська шавлія трошки менша. Якщо, коли вона вже остаточно буде видно, що вона жива, я її звідси приберу. Посіяла я ще, до речі, моркву позавчора. Піддивилася, що люди використовують такий лайфхак, сіють з кавою, з порошком оцим, що після заварювання кави залишається. Ну, я так спробувала, побачимо. Кажуть, що воно добре як органіка заодно, і не такий великий, витрати не такі великі насіння. Ну, я таку гібрид посіяла із кавою з цією, а такі звичайні накидала, як зазвичай, моркву, побачимо. І ось у мене ще одна хризантемка прокидається. Це червона, пізня, її теж звідси буду прибирати, бо я її пізно восени сюди просто увіткнула, бо більше не було куди. А ще в мене під парканом між мною і сусідкою тут також пиляли дерева і всю зиму було завалено деревами. Тепер ми дерева розібрали, і я побачила, що сусідська ожина у мене тут вкорінилася верхівками. Ось одна верхівочка, я вже її обрізала. І десь тут оце, мабуть, друга. І воно ще. І побачимо, що з того вийде, ось начебто і росте вже. Я сусідку попередила. Вона сказала, бери, не переймайся. То я з дозволу сусідки маю два або три тепер корінця ожини. Радію, справді, як дитина, бо якщо на городі немає нічого і все одразу все одно не купиш, і отакі знахідки, як півонії <laughs> або ожина, це супер.
Ну і ось така в мене цибулька. Це батун, ми вже її зрізали. Так, дружньо зійшов. Я хвилювалася, чи перезимує, купила ще насіння, щоб підсіяти, але, мабуть, поки не буду підсівати. А оце хешико. Хешико я підсіяла. І причому, от що цікаво, до речі, я ось зрізала його нещодавно, бачите, яка всерединці, скільки там у нього вологи, прямо аж біла. Хешико у мене стояв аж до снігу. Я збирала з нього зелень ще в грудні. Він ще стояв зелений. Ще сусід в мене питав, це в тебе ота цибуля пирій? То дуже добрий він стояв, зелений, тверденький. А батун до цього часу вже поліг, вже лежав, вже не було з нього толку. А навесні навпаки, батун воно вже який гарний стоїть, а хешико щось такий не дуже. Ну він і зійшов гірше. Ну, такий він зараз. І вже моя петрунечка потрошечку оживає. Озима ще не зійшла. Буду ще десь підсівати, ще не, не знаю куди, подумаю. Бо, ну, може, ще озима і зійде. Але поки що отак. Якщо буде тепло, то скоро вже буде і петрушечка. Ну і все, мабуть, буду прощатися, бо в мене діти вдома самі. Дякую за увагу. Сподіваюся, у вас теж вже сезон вдало розпочався. Все у вас добре, живі, здорові. Ну, бажаю вам гарних урожаїв, продуктивної роботи на своїх улюблених ділянках. Ну, а ми з вами побачимося в наступному відео. На все добре!